Річі, це твоя перша прогулянка поза кліткою. Формально. Скажи привіт. На тебе люди дивляться. Я жартую, ти ж не скажеш зараз привіт.
Що, сів на комп'ютер?
Та, а що, не маю права сісти на комп'ютер? Зараз його <laughs>
Річ.
токне. Тебе не токне там, Річі? Ти любиш все таке яскраве? Може, там тепло?
Ну, то
На системному блоці.
нагріти.
Річі, будеш щось їсти?
Ти ж там не сідаєш на комп'ютер?
Ти не голодний?
Який голодний ти добре.
Та, напевно, незручно на тому сидіти.
Річ. Ти той.
Ля-ля.
Щось йому дати.
Щоб він пришив там на тому.
Ні. Воно таке.
Заспівай нам пісеньку. Бач, то камера. То камера так виглядає. Ти зараз в прямому ефірі, жартую. <laughs> Та не, не кричи, бо він перестрашить.
Річ, куди? Куди ти лізеш?
Та нічого з ним не буде.
Та щоб не дістався до дроту. Я не то маю.
Він думає, що, що там можна сідати. Я теж так думаю, знаєш, зараз його йобом токне.
То не можна сідати.
Сядь ліпше на монітор.
Ага.
Не хочеш? Він у нас дуже боягуз був, тепер вже він менше боїться. Ми купили його двадцять п'ятого травня, а сьогодні в нас двадцяте, та? двадцяте червня, майже місяць пройшов. Він же, бачите, так призвичаївся. Ну, що тим більше зараз вечір, зараз пів восьмої.
Річ.
І він такий трохи сонний. Вже починає говорити, правда, він зараз не в гуморі говорити. Він каже Річі привіт, але ще дуже невнятно. Річі, ти нам щось заспіваєш?
Річ.
Річі? Ну, ну, я думаю,
Привіт. Привіт, привіт. Зараз як щось зробиш, то дістань.
шоу, шоу закінчено, все. Бувай.
Па-па.